Так, продовжуємо наш урок, і е, сьогодні ми розглянемо таку тему, е, як прості елементи е, мови Python, і урок у нас відеокурсу урок один один. Так. Е, наше завдання, по-перше, е, виведеть на екран один за одним три країни. Тобто на попередньому уроку ми розглянули, як можна використовувати команду print, і тому, наприклад, ми можемо відобразити цю інформацію, яка потрібна для виконання вправи. Для цього можна скористатися середовищем I D L E, яке ми на попередньому уроку розглядали. Тобто ми встановлюємо наш Python з сайту на уроку один, і далі можемо запустити середовище I D L E і виконувати команди. Також ми можемо окремо в текстовому редакторі створити такий файл, або створити в цьому середовищі new file нажати, і команди теж виконувати не покроково по одній, а відразу декілька об'єднаних запускати окремо модулі. І також ми можемо використовувати наш ChatGPT для допомоги. Тобто зараз ми, наприклад, скопіюємо, виведеть на екран, ну, додамо йому, щоб він розумів, що ми хочемо, мовою Python нам треба вивести на екран. Так, і подивимось, який код він згенерував. Так, от нам пропонує такий код. Тобто три рази виконати print, і ми можемо цей код скопіювати і спробувати виконати. Тобто, в чому його ціль нашого коду? Тобто ми кожен раз в лапках е, можна в цьому файлі замінити дані і запустити його як модуль, тобто як окремий файл. Тобто він зберігається і виконується ця команда print. Тобто ми використовуємо команду print, в лапках пишемо той текст, що треба нам вивести, і далі він виконується. Можемо кілька значень передати через кому. Наприклад, виконати команду такого роду, тобто вказати print, прізвище, ім'я по батькові. Можемо, як це одна команда, можемо просто тут її, її виконати. Зараз лапки. Так.
Давайте спробуємо, наприклад, так. Так, і print мовою Python. Прізвище, ім'я по батькові. Це рядок, який виводиться на екран. І після цього слідує прізвище, ім'я та по батькові. І ми можемо далі цей код виконати вже так. Все рівно видає цю синтаксичну ошибку, хоча вже не повинно її бути, тому що візуально ми пишемо кожну змінну в окремому тексті і можемо так ще запустити модуль. О, так, все гаразд. Тут у нас просто ця літера, вона не сприймається. Бачите, пише syntax error по цій строкі. Але зараз, як ми бачимо, все виділяється коректно, зеленим підсвічується те, що у нас в лапках, і цей код виводиться. Тобто, в цьому прикладі ми в команду print передали в лапках одну значення, потім через кому інше, інше, інше. І е, ці значення вивелись у нас в одну строку. Тобто різні значення вивелись в, одно, в одній команді print. Далі, що ми можемо зробити? Ну, давайте подивимось по нашому уроку. Тобто це було перше завдання, яке вам треба виконати і спробувати цю команду print використати для виводу інформації. Тобто покроково ми виводимо по одній надпису, там, наприклад, Ukraine, Germany, France, ми виводимо кожну країну як окремо. А потім цей приклад команди print, яка виводить відразу декілька наших елементів тексту і таким чином в одну команду. Далі у нас наступне завдання цього уроку – це команда input. Ну, функція input, вона дозволяє інформацію вводити з клавіатури. І, наприклад, можна теж цю інформацію прокоментувати, що таке функція. Так, функція input використовується для отримання даних в мові Python. От приклад, ми теж бачимо такий приклад, як і у нас. Можемо скопіювати теж цей код і спробувати виконати цей Input. Що е, виходить? Команда input виводить текст інформаційний е, як додатковий і чекає курсор для введення даних. Тобто ми можемо якесь дане ім'я вивести там, так, наприклад. І далі в змінній name у нас ця інформація розмістилась, тобто повернулась після вводу. Ми можемо написати наш код для печаті, який ми ще знаємо вже, і е, побачити, що цю змінну name тепер маємо дані в ім'я. Я, ну, ім'я ваше, ви можете написати різне тут значення. Таким чином, що ми е, треба тут розуміти, що команда input, вона чекає, е, додатково ми можемо вивести в лапках інформацію, що треба ввести. Ну, це як коментар для користувача, що треба ввести з клавіатури. І потім е, повертаються це, ці дані через дорівнює в змінну name. Змінна name, якби, як ми раніше просто визначали дані в змінні, так, писали myData дорівнює десять, от, наприклад. А в даному випадку ми кажемо name дорівнює е, значенню, яке буде з клавіатури введене. І вона е, чекає, програма, поки ми не введемо яке значення, не нажмемо Enter, так? І після запуску коду е, введення ім'я чекає, доки користувач натисне клавішу Enter. Після цього ім'я буде збереження в змінній name і можна використовувати. Тобто ми з вами те, що нам ChatGPT прокоментував, ми виконали і перевірили, що це так. Тобто, в першу чергу ми використовуємо якби штучний інтелект для того, щоб коментувати наш урок і перевіряти його на виконання. Це така практична вправа. Далі ми можемо наступний елемент проаналізувати. Тобто, якщо рухатись по нашому уроку відео, то ми бачимо, що ну, зараз теж виконується код, який вводить ім'я в змінну name, ми це ім'я отримали. І, наприклад, ми можемо не просто print name зробити, а в лапках вказати привіт і далі значення змінній name. От привіт я. Ну, в нашому випадку це буде як виглядати.
Тобто ми можемо е, виконати такий код. Привіт, name, так, як ми бачили. Так, вивести привітання за ім'ям, яке користувач е, ввів за допомогою функції. Тобто ми е, бачимо, що ввели, наприклад, Максим і отримали "привіт, Максим". Ну, цей код можна скопіювати теж і виконати, наприклад, вже в файлі як модулі, і запустити run module. І побачити, ввести ім'я. Ну, наприклад, теж можемо я написати "Привіт, я". Тобто от ми отримали дані. Тобто перша строка почекала, поки ми ввели якісь дані. Ми можемо різні тут е, інформацію, наприклад, е, ім'я там е, якесь написати, е, те, яке ваше, і воно буде виведено. Тобто суть в тому, що дані, введені з клавіатури, вони розміщуються в змінній. Далі команда print в лапках е, пише те, що ми написали строкою от в лапках, а через кому, ну, ми бачимо, що через кому теж можна в лапках писати. Тут писали, тут писали в лапках, а можна вказати змінну і вивести дані цій змінній. Тобто у нас теж є е, такі подібні різні приклади, які дозволяють е, потім ще через кому ще щось вивести, і тому таким чином виконати ці дані. Далі у нас наступна інформація. В Python існує безліч типів даних. Тобто до цього ми з вами в лапках це строка, name, тобто може бути boolean, логічне значення, може бути е, інше значення, і ми цю інформацію теж можемо розшифрувати, тобто дати пояснення. Тобто ми е, вводимо цю ці дані, що у нас в Python. Так, ви правильно сказа, правильно вказали. Основні типи даних, короткий зміст. Булевий тип представляє логічне значення true, false, тобто істина і е, неправда. От бачите, істина і неправда. Тобто два значення може, от булєва, е, булєвий тип. Integer – ціле число, float, str. Це рядки, строки. Float – це з плаваючою крапкою, наприклад, три цілих чотирнадцять десятих. Тобто у нас цілі числа – це один, мінус три, нуль, це integer, цей тип, а це рядки. І це е, декілька основних типів. Подивимось, е, що у нас по завданню три. Ось у нас ми можемо е, задати integer е, тип, наприклад, е, а потім можемо автоматично е, змінити, тобто змінна як int. Python дозволяє динамічну типізацію. Ну, давайте ще більш детально це розшифруємо, що таке динамічна типізація. Тобто ми можемо писати. Визначається тип даних, і, і можна присвоїти значення змінній, і її тип буде автоматично визначений на основі цього значення. Наприклад, якщо ви присвоїли ціле число, то буде int тип, а якщо присвоїли рядок, то буде str. Ну от дивіться, як, який приклад нам пропонує для виконання. Тобто x дорівнює сорок два, x це int стає, і е, integer число, x дорівнює е, далі. Давайте виконаємо цей код. X стає integer, ну просто воно виконалось, тому що ми не виводимо. Але ми можемо теж додати print і спробувати, ну, наприклад, ми можемо як спробувати, наприклад, print зробити і вивести x, там y, z, так, z. Ну, давайте так спробуємо вивести, що у нас буде. Так. Так, помилка print. Так, от помилка теж, бачите, красна. Тобто я написав, але е, дві букви е, переставив, і е, не команда print получилась, а інше слово. І тому е, видається помилка, але ви должны, повинні побачити, якщо це така фраза is not defined, бо ви будете команди вводити, і може, можуть бути такі помилки. Дивіться відразу, що тут не так, або буква не так в команді, або от як у мене, ну, одна буква, а і інша. Ну і ми орієнтуємося ще, якщо в текстовому цьому файлі, то підсвітка, бачите, сиренєвим підсвітилась, це команда коректна. Якщо ми там напишемо якусь іншу літеру, то воно це вже не підсвічується, це не, не програмний код. Ну і знов таки запустимо, подивимось, що у нас. От ми бачите, що у нас вивелось на екран. Тобто спочатку ми вивели змінну нашу X, отримали сорок два значення. Далі ми вивели Y, це у нас в лапках слово «привіт». І далі у нас три цілих чотирнадцять вивелась інформація, це змінна Z. І ми отримали ці дані через кому завдяки команді print. Змінна зберігає цю інформацію, але кожн, кожна змінна, вона має свій тип. Тобто ми це теж будемо окремо ще розглядати, але є ця команда така тип, визначити тип змінні. Тобто ми можемо і прямо написати, так, яка змінна у нас потребує визначення, і запустити, подивитись, як буде виконана ця команда. Так, Написати. Зараз що ми напишемо для цього інформацію. Так, запустимо. Так, от ми бачимо, що у нас команда print вивела результат функції type. Тобто type відповіла, що це int. Бачите, як це перевіряється. Тобто ми функцію type виконали, передали всередину в дужках цю змінну x, яку визначили у нас числом сорок два. І далі цю інформацію на, на печать вивели завдяки print. Тобто всередину print поклали іншу функцію type, і вона вивелась на print. І далі у нас наступна інформація по нашому уроку. Так, у нас є дані з плаваючою крапкою, це інформація, як ми бачимо, нуль цілих, наприклад, нуль нуль чотирнадцять, це такі дані. Далі, ну, якщо у нас не ціле число, а плаваюча крапка, це у нас визначається як float, а якщо ціле число, як int. І можемо змінити, присвоюючи значення іншого типу. Бачите, user-код, наприклад, ми е, спочатку визначаємо, що це строка, user один два три в лапках, і виводимо на печать, бачимо це, а потім ми е, визначаємо, що це у нас число е, сто двадцять три, і виводимо на print, це вже окреме число. Ми можемо змінну перевизначати іншим типом, і таким чином така от динамічна типізація в Python. Чому це важливо? Тому що в інших мовах програмування є обов'язковим, тобто, ну, багато мов має обов'язкове визначення типу, тобто треба вказати, що ця от змінна такого-то типу, і вона там залишає цей тип. Тобто ми явно вказуємо, що це тип змінні такий. Ну, в Python це більш воно так створено, що можна використовувати. І тому ці питання ви теж перевіряйте, спробуйте по завданням. І, як я вже демонстрував, функцію type. Тобто вона повертає поточний тип. Це ми теж можемо ще додатково прокоментувати поточний тип змінні. Тобто ми можемо ввести цю інформацію в наш урок G P T, і приклад, от як функція type. Ми вже це бачили теж, що у нас ці змінні отак от виводяться. Можемо код скопіювати і побачити на виконання, тобто що у нас буде виконано. Так, і ми бачимо, що ми отримали е, в першій змінні е, виведе клас, е, що це int, далі строка, привіт була в лапках, ми побачили строку, і далі float – це плаваюча у нас крапка, тобто три цілих крапка чотирнадцять сотих. І визначення типу таким чином відбулося. Ну і е, затім е, ми далі можемо використовувати потім різні е, види операцій, наприклад, виводити е, на print в дужках буде визначена ця операція і виведе різні числа. Це такі прості операції. Ми можемо як це виконувати? Наприклад, цей курс Introduction to Python, так є у нього ще, як ви бачите, тут можна субтитри включити, і це посилання теж я скинув в наш чат, і потім ви зможете самостійно передивитися це відео як додатковий матеріал, і я розміщу потім к нашому уроку. Ми зараз не будемо це розглядати, але наступне, що тут є в цьому, це безкоштовному цьому курсі по DataCamp, тут є можливість зареєструватися безкоштовно і перші частини різних курсів проходити окремо. І потім можна включити оце так трансляцію Google і таким чином бачити цю інформацію українською мовою. Тобто, коли використовується Python. Тобто для швидких розрахунків, веб-сайтів, бази даних, аналіз даних, все це теж у нас відповідає нашому питанню, коли використовується Python. Тобто, ну, так як курс вже мною був колись пройден, тому е, він відразу вже, вже з відповідями. Для вас ви можете самостійно це теж пройти і повідповідати. Ну і інтерфейс, тобто є, можна виконати код, ввести різні елементи, протестувати. Ну, от, наприклад, print п'ять плюс вісім, те, що ми тільки що бачили на нашому уроку, можна нажати от run code і побачити результат в цій оболонці. Це Python оболонка використовується. Ми з вами теж будемо по матеріалам наших уроків користуватися і такою інформацією, бачити, як це виконується, і таким чином відповідати теж на питання можна і проходити цей курс.
Так, і далі у нас е, інформація е, по нашому відео, в принципі, е, по, по уроку ми перейдемо трошки далі. Ще у нас буде інформація по е, діленню даних. Е, ну, давайте е, перейдемо на наступний урок. Тобто у нас є, е, наприклад, можливість в команді print виконувати і таку операцію. Тобто п'ять, наприклад, поділити на вісім або сім плюс десять, отримувати залишки від ділення. Ну, наприклад, ми можемо це теж перевірити в нашому чаті, задати. Так, поясни різні арифметичні операції. Тобто є ділення з плаваючою точкою, коли ми ставимо таку паличку у нас, і воно видає результат з плаваючою точкою. Цілочисленне ділення, якщо ми дві косих використовуємо, то буде ділення на націло. Це ціле число. Тобто ми отримаємо п'ять, тобто одинадцять, наприклад, поділене на два, ми отримаємо з вами п'ять, тобто залишок відкидається. Далі у нас є ступень, тобто коли ми дві зірочки використовуємо, то у нас п'ять до ступеня два виконується, результатом буде двадцять п'ять. І можемо ще використовувати таке значення у нас для того, щоб були залишок від відділення. Ну, ми можемо ще, наприклад, приклади запросити в цьому там ділення з плаваючою точкою, ділення піднесення до ступеню, отримання залишку від ділення. Тобто ці, ці приклади ви теж можете у себе перевірити, виконати і подивитись, як це у нас виходить. Так? У нас така є, є інформація. А ну, давайте в файлі перевіримо сюди. Покладемо. Так, і запустимо. Так, от ми отримали один. Тобто одинадцять поділене на, ну, якщо читати покроково, ми можемо як зробити це, наприклад, питання ввести і побачити, Який це буде результат, так? Щоб нам було краще розуміти, що таке цілочисельне ділення. Тобто, бачите, в першому випадку ми отримали п'ять, а в іншому один. Тобто, чому одинадцять поділене на два ми отримаємо п'ять цілих одна десята, так? Тобто, тут ми маємо, якщо побачите, в це використовується в розрахунках, тому запам'ятати треба. Якщо бачимо в Python от такий знак при математичних операціях, то це залишок від ділення, а якщо дві таких косих, то це ціле число. І тому можна це теж використовувати. Ну, а в нашому прикладі ми бачимо, що тут у нас вісім виводиться, так, і ділення теж. Ну, і тут вже більше цих прикладів. От множення є, ділення, ділення залишку, зведення ступень можна запустити, побачити от результат, який у нас є. Тобто тут у нас п'ять плюс п'ять – десять ми отримали, бачите, п'ять мінус п'ять. Ну, і переклад українською так можна виконати і подивитися інформацію, як у нас використовується наш так, наш Python як для розрахунків. Ну, на сьогодні, в принципі, ми матеріал нашого уроку вже закінчуємо, і тому зараз.